Починаємо наше з вами заняття. Привітаємось з вами віршиком. Доброго ранку! В синім небі вранці рано визирнуло сонечко і промінчиком ласкавим стукає в віконечко, наливає світлом землю, теплом зігріває. З новим ранком, новим днем усіх нас вітає. Послухайте, дітки, про цікаву країну. Знаходиться вона так далеко, що не доїдеш до неї автобусом, і не долетиш, і не домчиш потягом, і не долетиш літаком, і не допливеш кораблем. Лише думкою та розумом можна побувати там. Вам хочеться побувати в такій казковій країні? Сподіваюсь, що да. Але спершу давайте дізнаємося про мешканців цієї загадкової країни. В містечку на вулиці Геометричній жив старий та мудрий трикутник. Всі мешканці вулиці ставились до нього з повагою, навіть пихатий круг. Круг дослухався до його порад, поважали старого і прямокутник, і квадрат. Найцікавішими фігурами в місті були овал і ромб. Назвіть, будь ласка, тепер ви фігури, які живуть в цієї геометричній фігу... е, е, країні. Кого ви запам'ятали? Хто був перший? Кого я назвала першим мешканцем геометричної країни?
Трикутник.
Трикутник, Данечка, добре. А потім кого я назвала?
Круг.
Так, так, це правильна відповідь.
Круг.
Потім кого я представила, хто пам'ятає?
Квадрат.
Це був прямокутник, а вже наступний був
Квадрат.
квадрат. Дуже добре, Міша. Далі, кого я представила, яких мешканців?
Овал.
Овал. І останній.
Ромб.
Так, був ромб. Порахуйте, будь ласка, скільки геометричних фігур зараз на екрані?
Шесть.
Шість, дуже добре. А назвіть, будь ласка, геометричні фігури, у яких є чотири сторони.
Квадрат. Квадрат.
Прямокутник, квадрат і ще
Ромб.
і ромб. Ви молодці, дуже добре. А назвіть, будь ласка, геометричні фігури, в яких немає кутів.
Круг.
Так, круг і ще?
Ром.
Овал. Так, у круга і овала кутів немає. А назвіть, будь ласка, геометричні фігури, в яких однакова кількість кутів. Однакова кількість кутів. Які це фігури?
Три. Три, а у других четыре.
Дуже добре, Мішенька, дійсно це так. Трикутник має три кути, а квадрат, прямокутник та ромб має чотири. Дуже добре. Ось трикутник тут зайвий, ми його прибрали. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняється квадрат від прямокутника?
Потому что у них четыре стороны всех.
А чим відрізняються?
Потому что, потому что она немного длинная, а тут немного не длинная.
Тому що у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника рівні тільки протилежні.
Нерівний.
Так? Мешканцям міста геометричних фігур подобаються загадки, і вони хочуть їх загадати вам. Будь ласка, слухайте і відгадайте. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? У якої геометричної фігури три сторони і три кути?
Трикутник.
Трикутник, дуже добре. Давайте порахуємо сторони. Один, два, три.
Два. Три.
Три сторони, це правда? Так, це правда.
Три.
А тепер давайте порахуємо кути. Один, два, три.
Один. Два.
Всі побачили, дійсно, тут три кути.
Три.
Дуже добре. Наступна загадка. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Що це за фігура геометрична? У якої всі сторони однакові?
Квадрат. Квадрат.
Дійсно, це квадрат. Давайте тепер порахуємо, скільки сторін має квадрат. Рахуємо. Один,
Четыре.
Три.
два,
Два.
Три.
три, чотири.
Три.
Чотири сторони має квадрат. Так, це правда, чотири сторони.
Да.
Давайте порахуємо тепер куточки. Один, два,
Один, Два,
Два, три,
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 четыре, пять.
чотири.
четыре.
Вот.
Чотири кути у, у квадрата.
Да.
Да.
Четыре.
Так, це, це є так. Наступна загадка, слухайте уважно. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однієї довжини. Що це за геометрична фігура?
Ром.
Трикутник.
Прямокутник, дуже добре, здається, Євочка відповіла.
Да, прямо кухню.
Так, дійсно. Давайте з вами подивимось. Бачите ці дві сторони е, чорною лінією, да?
Да.
Я підвела. Вони протилежні, вони стоять, знаходяться одна проти другої, і вони однакової довжини. А ось ще дві сторони, вони теж протилежні. Вони знаходяться одна проти другої. Вони позначені червоною лінією. Вони теж між собою однакові. Дуже добре. Слухайте наступну загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Якої геометричної фігури сонечко?
Круг.
Так, це круг, дуже добре.
Круг.
Так, ще одна загадка. Засмутився круг до сліз, я встав вгору і підріс. Яка сторона, яка геометрична фігура у нас без кутів і без сторін ще? Яка?
Овал.
Овал, дуже добре. Це дійсно, це овал. Розумнички великі. А тепер давайте з вами зробимо фізхвилинку. Хочу бачити ваші рученятка. Раз промінчик, повторюйте за мною, два промінчик. Сонечко всміхається. Три промінчик і чотири. Весело вітається. Промінці свої яскраві вміло виставляє. Від хмаринки до, до хмаринки по небу літає. Так, схоже я на сонечко. Бачите, які у мене промінчики, так? А зараз з вами пограємо в гру. Пізнай геометричну фігуру називається. <clears throat> Я вам буду демонструвати предмети, а ви будете визначати, якої він геометричної форми. Добре? Перше, що це таке? Назвіть, будь ласка.
Сливка.
Слива. Яку геометричну фігуру нагадує вам слива?
Овал.
Так, дійсно, Євочка, це овал, молодці.
А
Що це, скажіть, будь ласка?
подушка квадратная.
Подушка. Яка геометрична фігура?
Квадрат.
Нагадує подушка яку?
Квадрат.
Це квадрат, бездоганно, молодці. Наступне, що це таке?
Пуговица.
Пуговица.
А може хтось знає, як це називається українською?
Пуговица.
Гуцик.
Так, Данечка, дуже добре. А якої геометричної форми цей гудзик?
Это я сказал.
Які, якої?
Круг.
Круг, так, фантастика. Далі, що це?
Юла.
А українською, може, знає хтось, як вона називається? Це дзига, так? Це іграшка вашого дитинства, я думаю, що так. Це дзига. Подивіться уважно, якої геометричної форми дзига? Це вже складне запитання, подумайте.
Круглая.
Це на ромб схоже, так? Подивіться, будь ласка, на ромб дзига схожа. Далі дивимося, що це з'явилось на екрані.
Картошка.
Це диня, вона жовтенька, смачна така, диня. Скажіть, будь ласка, якої геометричної форми диня?
Овальная.
Овал, нагадую, дуже добре. Далі, що це?
Шкаф квадратного фигу... треугольного фигура.
Ні, по-перше, це шафа. І шафа якої геометричної фігури, хто скаже мені? Нагадує вона що?
Да. Треугольник.
Прямокутник, тому що у неї, у цієї шафи протилежні сторони тільки рівні. Так, наступне, що це?
Печь.
Печиво, так. Якої форми печиво?
Квадратного.
Квадрат.
Квадратної, так, так, відмінно. Далі.
Автобус треугольной фигуры.
Трикутник.
Прямокутник має форму автобус.
Прямокутник.
Ще, що це? Подивіться, уважно подумайте.
Труба треугольной фигуры.
Треугольник.
А хіба вона вам не нагадує ромб?
Ромб.
Да, вона нагадує більш ромб. Ще подивіться, що це? Дуже кислий фрукт. Як називається?
Лимон.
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 Якої форми лимон?
Овал.
Овальной.
Овальної. І останній, хто це такий?
Апельсин круглой фигуры.
Я думала, ви пригадаєте, пригадаєте колобка.
Апельсин. Круг. Круг.
Це ж колобок, так чи ні?
Круг.
І це круг, молодці, працювати з вами просто радість. Дуже добре. А зараз послухайте, будь ласка, казочку. Одного разу геометричні фігури пішли в ліс грибочки шукати. Розбрілися хто куди, заблукали і не можуть дорогу додому знайти. А тут іде дідусь лісовичок. Подивився, що за диво. Він геометричні фігури ніколи не бачив. Стали його геометричні фігури просити допомогти дістатися дому. Але щоб чаклунство вдалося, лісовичку треба зна- згадати їх назви. Став лісовичок звіряток на поміч кликати. Перший зайчик прибіг. Зайчик, скажи, як називається ця геометрична фігура? Діти, допоможіть.
Овал.
Овал.
Так, це овал, дуже добре. Одну фігуру ми вже впізнали. Ось лисичка прибігла, теж не знає, що це таке. Допоможіть лисичці.
Круг.
Це, це круг, дуже добре.
Круг. Фигура.
А тут і білочка прискакала, і вона не знає, як називається ця геометрична фігура. Допоможіть.
Трикутник.
Треугольник. Треугольник.
Трикутник, молодці. Кабан шукав жолуді під дубочком і теж побачив на пеньочку дещо.
Треугольник.
А що це, не знає.
Квадрат. Квадрат.
Назвіть, будь ласка.
Квадрат.
Квадрат. Їжачок збирав грибочки і теж здивувався знахідці. Він не бачив ніколи цю дивину. Як називається ця геометрична фігура?
Прямокутник.
Прямокутник. Прилетіла сорока білобока, подивилась на знахідку і здивувалась. Що це? Хто пригадає, як називається ця фігура?
Ром.
Ромб вона називається. Молодці, ви назвали всі фігури. Тепер лісовичок зміг почаклувати і відправити фігури додому на свою рідну геометричну вулицю. Геометричні фігури вам дякують. А разом з ними дякую вам і я. Ви сьогодні дуже і дуже гарно працювали. Молодчинки, це великий успіх. А я з вами прощаюсь до вівторка. На все добре і будьте, головне, здорові. До побачення!
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Привіт.
Всього найкращого.
До побачення.
До побачення, Мішенька.